Доброго ранку, малята! Я рада новій зустрічі з вами і запрошую вас на заняття. Сьогодні ми познайомимось з вами з годинником. Годинник – це лічильник часу, завдяки якому ми нікуди не спізнюємось, вчасно прокидаємось, лягаємо спати та встигаємо багато чого іншого, знаючи, котра година. В годинника є циферблат, на якому розташовані цифри та дві стрілки. Велика стрілка рухається швидко і показує хвилини. Маленька стрілка рухається повільно, показує години, тому називається годинною. Між цифрами є маленькі рисочки. Як тільки стрілка переміститься вперед на одну рисочку, це значить минула одна хвилина. Але щоб минула година, стрілка повинна пройти ціле коло, а годинна стрілка за цей час переміститься від однієї цифри до наступної. А як же визначити, котра година? Подивіться на годинник. Коли хвилинна стрілка спрямована вертикально вгору, то годинна стрілка нам показує, котра година, і вказує на відповідну цифру. На годиннику третя година. Спробуємо ще раз. Велика стрілка спрямована вертикально вгору, а маленька вказує на цифру 7. Тож годинник показує сьому годину. А зараз спробуйте самостійно визначити, котра година. На червоному годиннику хвилинна стрілка спрямована вертикально вгору, а годинна стрілка показує на цифру 5. Котру годину показує червоний годинник? На червоному годиннику п'ята година. На жовтому годиннику зараз так, друга година. На чорному годиннику зараз четверта година. Синій годинник показує так, шосту годину. Молодці, діти! Сподіваюсь, вам сподобалось наше сьогоднішнє заняття. Дякую вам.